На перший погляд, це прекрасне місце для ігор дітей. Але, на жаль, дітки тут не граються з таким запахом та ось таким антуражем. Перебувати тут просто неможливо. Біля будинку по Шелушкова сімдесят три цілу ніч відбуваються п'яні дебоші. Людям це набридло, і вони звернулись до народного контролю. Невеличкий двір біля трьох будинків вночі перетворюється на стихійний майданчик алкоголіків, розповідає Марія Федорівна.
Коли приходять, то, звичайно, це е, шум, галас, е, п'яні крики, це е, розборки. Стрілянина навіть була, поножовщина була.
У нас у дворі стояв раніше стіл і лавочки. Після того, як почали працювати тут цілодобово, ми вимушені були зрізати під корінь. Чому? Тому що тут постійно були засідання цілого контингенту алкоголіків. Камінчики, вони самі ці камінчики собі підлаштовують, вирівнюють, вони там бухають. На цих плитах теплокомуненерго вони також бухають.
Роками люди звертались до влади та міліції. У відповідь одні відписки.
То міліція відповідає: га? Що? Де? Да, приїдемо. Проходить півчаса, немає. Проходить ще стільки, теж їх немає. Ще раз дзвоню третій раз. Хай, хай, хай торгують, але у межах дозволеного, щоб це не було вночі, щоб всі люди жили, як кажуть, чесно, ви чесно торгуєте, а ми маємо собі вночі спокій.
Продавати алкогольні напої після десятої вечора у Житомирі заборонено, але є підприємці, які зухвало нехтують цією забороною. І так, зараз наш активіст Олександр Шевчук зробить контрольну закупку в одному із таких магазинів. Рейд ми влаштували саме в цьому магазині. Початок на першу ночі Олександр заходить в магазин і за декілька хвилин виходить із пивом. Тоді ми разом із прихованою камерою заходимо теж до магазину. А ви знаєте, що вночі не можна продавати? Знаєте? А чому мені продаєте? Знаєте, що є рішення міської ради, яке забороняє вночі продавати пиво? Чому продаєте? Більш не будете? Ну, ну що значить не визивайте? Ви бачили, що робиться там на перехресті? Купивши пиво та отримавши чек, ми одразу викликаємо міліцію. За тридцять хвилин приїздять міліціянти, показуємо їм чеки та алкоголь. Правоохоронці складають два протоколи. Що ж світить порушнику? Запитуємо у міліціянтів.
За фактом продажу алкогольних напоїв було складено адміністративні матеріали. Це стаття сто п'ятдесят шоста Кодексу України про адміністративне правопорушення. Крім того, інформація про цю подію також направлена до фіскальної служби і вже проводиться вирішення щодо позбавлення ліцензування на проведення торгівлі такими ось
У міськраді ж додають, за такі дії підприємець може не тільки попасти на кругленьку суму, а й взагалі залишитись без дозволу на продаж алкоголю.
Подготовили звернення э, на те скарги, которые надходили и от вашей э, громадской организации. Мы подготовили на міський відділ міліції. Міський відділ міліції звітує про то, что действительно в рейдах было зафиксирована продажа алкоголя ночью, э, оформляет это протоколами, дальше это все идет на налоговую, и они уже принимают решение, лишать лицензии или не лишать лицензии.
Ми будемо слідкувати за перебігом справи і за тим, аби підприємці Житомира дотримувались законів. Дмитро Клименко, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.